Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі Jambo-Mambo. Сьогодні в мене така невеличка, менше як на добу, рибалочка поблизу дому, на невеличкому такому дикому ставочку. Ну як, він не зовсім дикий, його трішки ніби охороняють, навіть беруть плату за риболовлю. Але вже багато років ніхто його не зарибляв. А рибу тут всі риболови забирають додому на їжу. Використовують цей ставок як джерело їжі. Тому риби тут дуже небагато. А я сюди приїхав заради краснопірки. Ну ще враховуючи те, що зараз нерестова заборона, по диких водоймах особливо дуже не порибалиш, а з однією паличкою полювати на дикого коропа дуже нерентабельно, мало шансів його знайти. Тому приїхав на такий от ставочок, тут е, власник встановлює правила риболовлі, місцеве У Т М Р опікується цим ставочком. Торік я тут був, доволі непогано ловив краснопірку, таку гарну, потужну краснопірку, до пів кілограма навіть траплялися екземпляри. Теж в травні місяці. Цього разу менш вдала в мене видалась рибалочка, але я отримав дуже чудовий бонус. Е, хоч і розраховував чисто на краснопірку, але тут все-таки є короп, є амур, є дуже гарний лин. Мій напарник вчора на поплавець в очереті піймав дуже гарних два лина. А у мене сьогодні трапилася покльовка коропа. Малесенький гачечок, дванадцятий номер, малесенька насадочка шість міліметрів. Розрахована саме на таку рибу, як краснопірка, і клюнув короп. І мені пощастило, я якраз знаходився біля вудлища, тому що ловлю прямо під стіни очерета. Вон там от очерет такий закінчується, і краснопірка клює саме під очеретом. По-перше, вона там ховається від хижаків, тут доволі багато щуки. На чистому взагалі краснопірка не клює, навіть на опариша, якщо ви будете закидати. А от під самим очеретом клює дуже гарна краснопірка, і там під очеретом десь приблизно метра півтора, може два чистого твердого дна. Далі починається такий мул із заросше роголисником, травою. Практично рибалити от по всій акваторії ставка неможливо, ну хіба що не поплавець. А на фідер, я ловлю на флетфідер, не дуже зручно, тому що весь час, годівниця весь час забита в траві. Там рибі тяжко їм буде знайти. А от під очеретом ота от частинка, така полоска вдовж очерета, вона тверденька, там пісочок. Я туди заходив, ще ногами теж пощупав.
І от потрібно кидати під самий очерет. У мене торік було дві покльовки гарної риби. Всі вони ставалися серед ночі, поки я вискакував з машини до вудлища, там буквально півтора метра і вже риба в очереті. І я втрачав рибу просто-напросто. А сидіти всю ніч і чатувати, що може станеться покльовка, мені не було бажання, хотілося трошки відпочити. Я, до речі, приїхав вчора вечором, а покльовка сталася лише сьогодні десь о дев'ятій ранку. Я вам зараз покажу. У мене напарник зняв відео на телефон, трошки воно буде вертикальне, але нічого, ви побачите, як це сталося.
Може, карп? А Гена рибу тяне.
Так, я на щось тягну.
Линок. На що тут Геннадій в нас ловить? На Jambo-Mambo. Крепкий дикий короп. Єсть!
Давай п'ять.
П'ятьорік!
А. Такий чорний, да?
Да. Новий вид карпа.
Да.
Черниш. Мінус сумка.
Мінус, да, мінус кіло, мінус кіло чотириста. Якраз п'ять кілограм.
Я ж тобі казав, що п'ятерка, а ви мені не вірите.
п'ять кілограм капають, да.
А то три.
Армас. Красавчик.
Гена.
Красавчик. Класно?
Класний такий. Це да.
Давай. Дякую, що клюнув. Давай клюй ще. А, свободу попугаям.
Тільки не кажи, хоч де ловив.
І не кажи, де випустив, да? Що, майже п'ять кілограм, доволі таки непоганий трофейчик для такого озера. От зараз я вам коротко покажу, на що ловлю, чим загодовую, що забиваю у флет годівнички, ловлю, до речі, на флет. А потім ще дам відповіді на декілька запитань, які були під минулим відео. Ось так виглядає моє робоче місце, трошки безпорядок вже. За деякий час трошки розкидав все. Зараз вам покажу. Ось такий от метод мікс. Це кріль, він вже практично закінчився. Тут вже ще на пару перезакидань. В метод міксі нічого хитрого, тут два в одному, нічого зайвого. Баночка з ліквідом, яку треба наповнити доверху, розмішати і вилити в пелець. Я думаю, ви знаєте, як це готується. Пелець потім дати йому постояти хвилин десять, і він готовий до використання. Ловлю на два вудлища. Це у мене Карпро флепери. Доволі м'ягенькі, такі приємні палички. На родподі, сигналізатори. Дуже чиста водичка, до речі, в озері.
Це приємно рибалити в такій, в такій чистій водоймі. Так, закорм. Закорм, так, щільно так закрите відро. В закормі пелець. Тут карповий, амінопелець, форелевий. Додав, до речі, вісьмерку форелеву. Хоча ще, може, і рано, не досить тепла вода, але дуже багато тут краснопірки, і я хотів, щоб все-таки вона не все зразу з'їла. А цей доволі крупний пелець трошки мав би протриматись від її атак і, можливо, дочекатися лина чи коропа, що, до речі, і сталося. Чому я дуже радий. Бойла я в закорм не давав, до речі, коноплю з горіхом теж полінувався варити. Приїхав вже вчора доволі пізно, темніло вже, не став починати все це варити, думаю, досить буде пельчика. До речі, вода біля десяти градусів, ще доволі холодно, тому доволі низька така активність риби. Корм, до речі, туди під очерет я завозив за допомогою кораблика. Отака ось фурія, вона вже не перший рік мені служить. Дуже приємний такий кораблик. Чому корабликом? Тут доволі дика риба і швидше за все вона буде боятися падіння з помба. Я акуратненько і тихенько завіз корабликом корм під самий очерет. Сижу, це вже друга половина дня, кльова взагалі немає, але погодка чудова, не хочеться їхати додому. Сижу, читаю в коментарі. І буквально вчора Артем Пархоменко запитує під одним із торічних відео, там де я на флет ловив на одному з диких ставків. Дуже гарна рибалка, але як виважуєте, то флет сантиметрів п'ятдесят від гачка. Таке враження, що повідок такої довжини. Ні, насправді там повідочок стандартний, коротенький в мене був, десь около, десь біля дванадцяти сантиметрів. Е, чому така віддаль між флетом і рибою під час виваження? Тому що флет в мене ковзаючий, ковзаючий монтаж. І від ривків риби флет зсовується по лідкору далі на шоклідер. Це, до речі, дуже допомагає під час виважування, адже коли е, тяжкий груз чи флет-годівничка бовтається коропу перед його лицем, <laughs> скажімо так, от, то е, воно своєю вагою розбиває губу більше коропу. Гачком під натяжкою грузила розбиває губу, і це збільшує шанси на те, що гачок вискочить з губи, буде сход. А коли ковзаючий монтаж і грузило чи годівничка сповзає подалі, тоді менше шансів, що риба зійде. У мене покльовка. І що, риби нема? Походу нема. Поки я сидів, записував відосик, тут сталася покльовка.
З насадкою все гаразд, ну, трошки трави набилося, але все ціленьке. Гачок White Gape номер дванадцять, годівничка шістдесят грам. Щось не так. Я думаю, що це була краснопірка. Якби це був коропець, то була б трошки по-іншому. Зараз заб'ю заново і перезакину. Не буду тут нічого міняти. Гачок. Гачок гострий, я перевірив. Насадочка ще гарно має плавучість. У мене тут мікс вже, до речі, закінчується. Але я ще трошки дай буду закінчувати риболовлю. До речі, друзі, користуючись нагодою, хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. І пишіть, будь ласка, коментарі, задавайте ваші питання. Я завжди з задоволенням читаю і відповідаю практично на всі. Під минулим відео Олександр пише: доброго вечора, завжди дивлюся ваш канал, вчуся на ваших відео, багато корисної інформації. Комари як коні. Це ні, це не в коментарі таке написано. Це в мене тут коні літають і гризуть. Дякую за цікавий контент. Підкажіть, якими чохлами для вудлищ ви користуєтесь? Я так розумію, це про коропові палки запитання. У мене коропові палки двохскладові і ввожу я їх в чохлах від чап. Чохли одинарні, кожне вудлище у своєму чохольчику. У мене колись був чохол на вісім вудлищ, чотири з катушками, чотири без катушок. Але це доволі така громістка конструкція, яку потім буває складно запихнути в машину. А одинарні чохли, їх легко складати туди вудлище, легко їх діставати з чохла. І вони не так багато займають місця в машині, як великий чехол під велику кількість вудлищ. Тому користуюсь одинарними, кожне вудилище має свій чехол, спот також має свій чехол. А фідерні палички вожу у своїх оригінальних чехолочках, чехольчиках. Дістаю кожен раз, заправляю, ставлю жилку. Пробував придбати чохол для фідерних, куди би вони всі помістилися з катушками, не потрібно було би кожен раз перезаряджати, скажімо так. Але це теж вийшла доволі таки така громістка конструкція, яка багато місця в автомобілі займає. А фідера складені в свої оригінальні чехольчики, мають компактний розмір і гарненько поміщаються. А чохли чап доволі часто їх продають в інтернет-магазинах. Загугліть, пишіть в гуглі чохол одинарний чап, і Вам зразу же Google надасть посилання на ці чохли. Вони дуже часто є в продажі. <clears throat> Цікавий коментар Віктор написав декілька днів тому під останнім відео. Доброго дня, дуже люблю ваші відоси і хочу запитати. У вас на сайті є різні попапи, методмікси, а ви користуєтесь від Bounty. Від Bounty що краще? <laughs> Ну, по-перше, мої попапи і методмікси з'явились тільки в мене цього року. До того я ловив реально, ловив тільки на Bounty. Декілька років я на них ловив, дуже прекрасна продукція, дуже гарно ловить рибу, дуже багато, багато, багато турнірів мною були виграні саме на їхній продукції. А цього року в мене з'явились свої попапи, свої методмікси, але в мене ще не досить великий асортимент і він не покриває всі мої потреби, тому я навіть цього року ще буду багато чого використовувати від Bounty. До речі, посилання на мій магазинчик можете під відео знайти в закріпленому коментарі, а також в описі під відео. Кому цікаво, можете подивитися, може вам що-небудь згодиться. Буду радий вам допомогти придбати щось за адекватними цінами. До речі, все, що в мене в магазині представлено, все особисто я використовував в своїх риболовлях. Все було протестовано, все було випробувано, всі шнури, жилки також. Я саме ними і користуюся. Ніколай Андрущук дев'ять днів тому пише: дякую за нитку на поводки, нічим не гірше від Корда Супернатурал. Да, я розумію, це ось про цю ниточку. Да, дуже мені сподобалася ця ниточка. Вже не перший сезон рибалю саме на неї в плані повідочки. В'яжу саме з неї. В неї немає тих хвороб, які мають, має собі Корда Супернатурал. Вона доволі кошлатиться сильно, буває часто навіть незручно, неможливо запихнути її в вушко гачка. А про заміни, при заміні попапа дуже теж кошлатиться саме вушко, тяжко зацепити стопорок. Цей шнур не має таких хвороб, він теж дуже м'який, особливо коли намокне, і не кошлатиться. Дуже зручно ним працювати. Спробуйте, хто ще не має такого шнурочка, не пошкодуєте, будете приємно здивовані. При цьому дуже, дуже приємна ціна у нього. Ще буквально перед покльовочкою тут промикнуло запитання, зараз не можу її знайти, дуже поганий інтернет у мене. Запитання було, як ви вибираєте попап, по кольору чи по запаху? Чи по смаку було написано? Чи по кольору, чи по смаку. Вибираю в першу чергу за кольором. Ну, звичайно, розмір, всі справи, а потім за запахом, не за смаком, за запахом. От в прикормках я використовую більше рибні або такі, скажімо, типа кальмар журавлина, такі рибно-фруктові, рибно-ягодні, точніше, смаки в прикормках. А насадки мені подобаються фруктові. Цитрус, ананас, мальбері, це шовковиця. Ну, такі от приємні солодкі запахи у попапів, щоб були. Ну, мені щоб приємно пахнуло. А, а колір я вже підбираю в процесі ловлі. От я зранку поставив сьогодні, точніше вчора з вечора, на одну вудочку поставив рожевий попапчик, на другу е, такий жовто-салатовий.
Зранку отримав покльовку краснопірки на жовто-салатовий, потім піймав коропа на жовто-салатовий і ще був пік на жовто-салатовий. Тому я другу удочку теж поставив вже не жовто-салатовий, а, скажімо, такий жовто-помаранчевий колір. Близький до жовтого, але не точно такий, ну, щоб мати якийсь ще подальше дослід. Блін, комарі, коні. І от щойно була покльовочка от на той новий, який я поцепив попапчик, такий жовто-помаранчевий. Запах, запах ананас. Ананас. І от щодо вибору там, смаків, запахів, дуже часто запитують, а на що ловити, на що, який попап взяти, який смак. Саме кращий досвід – це власний досвід, а на риболовлі взагалі треба щоразу щось експериментувати і підбирати заново. Хоча якби смак прикормки я собі вже давно визначив і в основному користуюсь одним і тим самим, блін, ще й мошка в очі лізе. А насадки, колір насадки підбираю щоразу, щоразу, то і ви ж теж приїжджаєте на риболовлю, у вас не одне вудлище. Ну, рідко хто рибалить одним вудлищем. У вас, як правило, як мінімум два, три або чотири. Оснастіть кожне вудлище різними насадками, різного кольору, різного розміру, різного смаку, запаху, якщо ви вважаєте, що риба вибирає по смаку чи по запаху. І спробуйте. Спробуйте, на які будуть більше покльовок, то і частіше використовуйте на цій водоймі. Але не забувайте, що при зміні освітленості навіть, просто було сонячно, стало пасмурно, і певний колір може стати гірше помітним на фоні дна, а інший колір, наприклад, е- наскільки я знаю, фіолетові кольори близькі до нього, краще видно в пасмурну погоду і вночі. Ну, чомусь так от. Але менше слухайте, що вам говорять риболови, пробуйте, пробуйте, да, звичайно, слухайте те, що вам говорять, але пробуйте, пробуйте різні кольори, різні насадки, і ви самі визначите, що у вас, у ваших руках краще працює, який колір, який смак, який запах. Так, друзі, хочу поділитися з вами ще одним цікавим лайфхаком. Може, багато що хто вже і знає це і цим користується. Не секрет, що карпові рибалки, вони, як правило, довготривалі, а треба заряджати гаджети, різні телефони, фонарики. І павербанку вони завжди напасешся. Ось такий у мене акумулятор. Це від Апса дванадцятивольтовий акумулятор. І отакий перетворювач з Аліекспреса за копійчані гроші куплений. Це автомобільний ю ес бі, скажімо так, адаптер. Підключається дванадцять вольт.
На акумулятор, ну, важливо тільки полярність не переплутати. Беріть дроти різного кольору, бажано червоний на плюс, синій на мінус, тоді не переплутайте. Під'єднуємо також сюди і все, і маємо два ю ес бі-порта для зарядки телефонів. До речі, мені цього акумулятора вистачає практично на тиждень заряджати телефон. Ну а так як я заряджаю ще фотоапарат, відеокамери, коптера навіть, фонарі, то я вожу там три-чотири таких акумулятора, вони небагато місця займають, можна їх порозпіхати де-небудь по машині. Дома заряджаєте і маєте великий запас енергії на риболовлю. І так як почався сезон комарів, хочу поділитися ще одним лайфхаком своїм. Є ось такі пластинки для фумігаторів. Його потрібно вставляти в фумігатор. Фумігатор втикається в розетку в будинку і комарі просто падають. Є, до речі, такі фумігатори для під ю ес бі-порт. Я, до речі, раніше, коли спав, сплю в палаці або в машині, ну, не секрет, що туди налітає тьма комарів, як у вулику все це відбувається, і потрібно їх якось позбутися. Можна поставити якийсь дим, ну, самому дихати цим димом доволі довго прийдеться потім, щоб комарі вас не, не гризли. Я роблю по-іншому, закриваю палатку. До речі, такий фумігатор, таку пластинку можна поставити в фумігатор під ю ес бі і вмикнути теж от в такий от адаптер. От, і він вам буде доволі довго працювати. Але я роблю по-іншому. Я закриваю двері, беру таку пластинку, виймаю її звідси, беру запальничку, тримаю цю пластинку над запальничкою, з неї прям зразу так починає йти пар. Тільки не так, щоб вона загорілася, ні, не, не потрібно її палити. Просто над, подалі від вогню, трошки вище. З неї починає йти випаровуватися, прям видно, як випаровується з неї оця речовина, яка в ній знаходиться. Роздмухуєте її по машині, буквально тридцять секунд, і вже е, тридцять секунд її треба погріти в різних місцях, цю пластинку на запальничці. І буквально через хвилину комарі падають у вашій машині чи в палаці. І через дві хвилини вже був вулик і вже повна тиша. Всі комарі, не тільки комарі, всі мошки, мухи, метелики, все, що позалітало в машину, все падає ніц і не заважає вам спати до ранку. Ну а вночі вже комарів нема, можна відкривати, виходити, перезакидатися спокійно. От, хто ще не знає такого, користуйтеся. Такі от пластинки, я їх купив собі пачку і запальничка, все, не треба ніяких фумігаторів, нічого. Да, але коли вже ви працюєте на дворі, то це вам не допоможе, вам тоді треба просто чимось обробити себе або використовувати інші фумігатори, які можуть <laughs> певну територію від вас позбавити від комарів, але це доволі дорогі штуки, і якщо буде хоч якийсь вітер, то вони не працюють. Але, в принципі, якщо є вітер, то й комара нема. Ну, а це беріть на, на озброєне, хто ще не знав.
Шустряк. Ну що, друзі, моя коротка сесія вихідного дня закінчується. Дякую всім, хто додивився до кінця, до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, включайте дзвіночок, ви тоді не пропустите чергову серію. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково відповім на всі ваші коментарі і запитання. До зустрічі в нових випусках і слава Україні!